Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні в гостях пані Розалія Романова. Вітаю вас, пані Розалія.
Доброго дня всім.
Ви наш позитивний таролог, але сьогодні будемо говорити зовсім не про позитивні речі. Давайте поговоримо, що відбувається зараз на кордонах України, зокрема на Закарпатському напрямку, чому там блокують наших, е, наших далекобійників, і про те, що відбувається між Україною і Польщею. Е, зараз Україна і Польща погодили часткове розблокування кордону, але е, хочеться поговорити і про те, що відбувається е, взагалі на кордоні. Ось ця забастовка далекобійників, оця блокада України. Чи має до цього причетність Російська Федерація?
Ви знаєте, я вже на це дивилася, ну, в інших своїх, як то кажуть, ефірах, дійсно, і з людьми, які у мене питали, тому що від цього потерпає дуже багато людей. Такі індивідуальні розклади я робила. І от ви знаєте, що там завжди присутнє? Що це не просто так, це не просто російські якісь там, е, ну, російська така лапа на це накладена. Це кримінал, розумієте? Знову ж таки, давайте логічно подивимось, згадаємо от різні серіали і так далі, от далекобійники і так, і тому подібне, дорога, міліція, поліція, особливо в нашій країні, ну і у Польщі теж насправді. Це от, ну, наступний крок, це вже дійсно кримінал. Тобто ці люди, вони в першу чергу є таким, такою мішенню, да, для кримінальних різних моментів. І, значить, треба якось це вирішувати, треба якось це, ну, тобто є така прослойка, яка і нібито з законом, і вже однією ногою там. І якраз оці всі е, е, елементи, вони такі міжнародні. Розумієте, там, де кордони, там люди між собою домовляються, і я не знаю, знову ж таки, з перших вуст, що е, ці от поляки, які там стоять, вони кажуть, що а ми за Росію, ми хочемо з нею торгувати, ми втратили заробіток, бо ми не торгуємо через вас з Росією.
Угу.
Нам треба кормити свої сім'ї. І розумієте, є такі несвідомі елементи, які, так, зоряне небо треба включити. От, є несвідомі елементи, які ну просто як їх розкачують.
Угу.
І там є гроші. Тобто цим людям платять гроші як зарплатню за те, що вони там стоять і блокують. Е, ну, отже, от ситуація така. Давайте ми подивимося, можливо, все ж таки на те, як воно зрушиться далі.
Давайте, давайте.
Воно зрозуміло, що...
І е, ще одне питання, чи будуть доєднуватися до цього страйку інші країни, де Росія має вплив?
Ну, тут, і, як кажуть, до бабки <laughs> ходити не треба. Будуть. На жаль, будуть. Тому що вони продовжують, розумієте, це знову ж така штука, що вони не можуть чесно нас побороти, хоча, ну, яка чесність, якщо от все це відбувається, ну, тут про чесність не йдеться. І вони, я маю на увазі русня, вони все, що тільки можна, найбруднішого, найтакого ж до інстинктів і так далі, вони все це використовують проти нас.
Угу.
І вони будуть це робити. Погано, що вони це роблять, добре, що це значить, що вони слабкі, що в них немає інших важелів.
Угу.
Зараз от ми подивимося, куди воно йде, ця ситуація, ну, до Нового року, що, що буде відбуватися до Нового року. Е, так, умеренность и отлучение, целомудрие и воздержание, жертвенность во имя чего-то, воздержание, отказ от чрезмерности, е, ну, і тут знову слово бережливості і отречення. Тобто, дивіться, ескалації не буде, не буде, ну, судячи з цієї карти.
Угу.
Але, по-перше, нам прийдеться чимось поступитися. Тобто, бачите, тут як отречення, отречення, тобто від чогось відмовитися треба. Тобто, вони відмовляться від якихось своїх, ну, того, що вони там, як воно, требують,
Вимагають.
вимагають від своїх вимог, але і нам треба буде чимось якось поступитися. Тобто поки що не буде ескалації, трохи-трохи воно вчухне, але, от знаєте, як от вони стоять так лоба до лоба, ну так і будуть стояти. Поки що така ситуація. І розумієте, знову ж таки, кримінал, тут все е, вирішується от на таких, як то кажуть, договорняках.
Угу. А ось ця кримінальна схема, чи будуть якось спецслужби світові протидіяти цій кримінальній схемі? Чи вони теж зацікавлені в цьому?
Давайте візьму свою круглу колоду. Ви знаєте, знову ж таки, озирніться назад. Згадайте якісь такі свої ситуації в житті. Воно ж все пов'язане. Нема нічого, що живе окремо одне від іншого. І спецслужби, вони завжди е, мають е, агентів в криміналі, вони роблять різні такі е, ситуації і операції, де задіяний кримінал.
Угу.
Тобто тут воно зрозуміло. Давайте подумаємо, як це буде впливати на нас, знову ж таки, до Нового року. Імператор. <laughs> Ну, бачите, це карта якраз конкретно от, влади, владних структур і так далі. І ви знаєте, те, що ця карта випала в прямому положенні, це е, говорить про те, що насправді вони це тримають під контролем. Тобто, розумієте, от всі ці владні структури, кримінал криміналом, але е, вон, е, кримінал так чи інакше робить, ну як ллє воду на е, ту мельницю, яка, який, ну, яка вигідна верхушкам верхів.
Угу.
Ви знаєте, хочу трохи відвліктися. Е, я думаю, ви чуєте мій голос, що я трохи так от е, приболіла, і зараз дуже багато людей в такому стані.
Угу.
От хочу вам сказати, зверніть на це увагу. Коли у нас нежить, коли у нас болить горло, коли от, знову ж таки і очі, сльози йдуть з очей і так далі, це очищення організму. Організму восени обов'язково треба очиститися. Тому от те, що там потім ковід, там щось, це, це вже таке, як знаєте, нашарування. Але от побути в такому очищенні два-три дні, це нормально для організму. І в цей час собі треба дати спокій. В цей час треба полежати, попити теплого і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто цього не треба боятися і не треба думати, що ой, я захворів, як погано. Це очищення. Дайте собі цю можливість. Головне не бігати, не ходити на, ну, на роботу, знову ж таки, не цей вірусняк не носити туди, де люди є. Розумієте? Дайте собі раду, дайте собі спокій. <laughs> Ну, так от. Ділюся, що маю, тим ділюся. Давайте будемо далі йти по нашому.
Дякую, пані Розалія. Давайте тепер поговоримо про ситуацію, яка складається на лінії фронту. Ми бачимо, дуже важка ситуація в Бахмуті.
І дуже важка ситуація в Авдіївці. Крім того, Куп'янський напрямок теж активізувався. Давайте зробимо таку е, паралель е, наше військо і вороже військо. Е, що зараз відбувається, яка ситуація станом на, станом на зараз? І чим ми, українці, можемо зарадити перемозі? Що нам потрібно зараз зробити?
Давайте дійсно подивимося загалом, а потім на ці напрямки по одній карті.
Угу.
Дійсно, давайте, от у мене є такий розклад на чотири карти, от давайте ми подивимося, який стан, що зараз відбувається з російською армією і з нашою.
Угу.
І ми порівняємо, як оцей баланс, в яку сторону він зараз іде.
Угу.
І подивимося потім на тенденцію. Тобто зараз ми дивимося, що є наразі, от що є, можна сказати, прямо сьогодні. На кого будемо спочатку дивитися?
Е, давайте на нас.
Давайте на нас. Так. Ну, не дуже, не дуже гарний розклад в голові. Е, карта «Дьявол» – це карта, знаєте, того, що м, нема згоди в голові.
Угу.
Тобто те, що там говорять про протистояння між, там, не будемо називати прізвища і так далі, там цих протистоянь дуже багато. Тобто всі, ну, знаєте, розлючені, от навіть не просто розчаровані, а розлючені от цією загальною ситуацією і от тим, як пройшов контрнаступ, ну, тобто можна вже говорити про те, що він вже в минулому. І всі от незадоволені, розлючені. От така от зараз у нас ситуація. ситуація. Що стосовно в серці. Карта, знаєте, от це карта змін, але вона перегорнута, і вона така, що як сцепили зуби, стиснули, і от що б там не відбувалося, от стоїмо, на чому можемо стояти, от як, як можна сказати, як заклякли. Емоційно от ми заклякли.
Угу.
Це десь добре, що нема розпачу, нема упаднических таких зовсім настроїв, хоча росіяни це розгойдують. От. Ви знаєте, я спеціально підписалася на два канали російські. От у мене є поруч новини України і Росія сьогодні, чи якось так, ну, на русском языке Росія сейчас.
І ви знаєте, я радію з цих новин, тому що частіше всього вони такі безглузді. Тобто навіть якщо там от кажуть, що наші захопили Авдіївку і так далі, і так далі, отакий заголовок. А потім читаєш цю новину і виходить, що там як, якісь там три солдати кудись там забігли, когось постріляли і побігли, ну, росіяни до своїх. І це у них називається захопили Авдіївку.
Угу.
Але вони все рівно це розкачують, розкачують, що у них успіхи, вони молодці і так далі. Ну, огидно читати ці новини, але я хочу бути у курсі справи, тому читаю. Що найпоганішому в цьому розкладі, це карта «Переможний рух вперед», це наш контрнаступ якраз, і він отак от на боку. Тобто, і далі оця карта от іде перегортатися. Тобто, ну, слава Богу, вона ж не зовсім перегорнута, але тенденція не гарна. Тобто, нам треба робити щось зовсім нове. Розумієте, я ще то, теж сьогодні про це розмірковувала, і розумієте, те, як е, люди, ну, от, із нашого боку, і з того боку зараз воюють, вони все ж таки ґрунтуються на досвіді минулих воєн, е, конфліктів, власному досвіді і так далі. А зараз і життя, і технології, і все настільки швидко змінюється, от навіть оці далекобійники, це ж теж зброя. Це зброя Росії проти нас. Розумієте? І от вони взяли і зорієнтувалися, що о, а можна отак от ще нашкодити. Тобто зараз е, іде війна, хто розумніший, хто винахідливіший, хто придумає якісь, знаєте, як фінт ушами. Тобто оця карта, вона каже, що для того, щоб все ж таки рухатися вперед, а це дуже добре, що ця карта є. Положення не дуже добре. А те, що вона є, це значить, що у нас є такі можливості. Ну і знову ж таки, от, от така карта туз е, мечів, е, ви вже її знаєте, от ті, хто дивляться, в такому положенні вона е, каже, що все добре, навіть от, ну, краще не буває, а в перегорнутому вона каже, що все дуже-дуже погано. І, на жаль, результат, на жаль, результат, воно отак от лежить. Тобто воно якось іде до погіршення. Тобто, якщо ми нічого не змінимо, якщо не буде ніяких рішень, ніяких фінтів ушами і так далі, вухами, то не дуже гарна ситуація. Давайте подивимось на росіян.
Давайте.
Тому що нашим важко. Розумієте, я б хотіла, щоб був кращий розклад. Ну, бо, розумієте, таро вони показують, ну, мої таро, вони показують те, що є.
Так, росіяни. Русня. Ну, дивіться, в голові у них перегорнутий місяць. Ця карта каже, що е, ну, якщо у нас все ж таки конфлікт, то ну, в конфлікті люди виходять і одне одному кажуть правду матку.
Угу.
У них в голові омана. От, от омана на омані і оманою погоняє. Ви знаєте, знову ж таки, я ще хотіла сказати от про корупцію. От скільки кажуть про корупцію, про те, як гроші витрачають і так далі, і так далі. От в російських новинах, тобто от у нас в новинах, кожен день когось викрили, до когось прийшли, когось посадили, хтось там вийшов. Ну, от у нас такий двіжняк іде.
Угу.
У них тише блать, Божья благодать. У них нічого такого не происходит. Там що нема корупції? Вона там є, але ніхто і пікнуть не може. Вона там така, що ну, на мене наснилося, як то кажуть. Розумієте? І от оця карта, вона як, як про це і говорить, що ну, у них там, розумієте, такий от нарив омани, який насправді може все ж таки вибухнути кожен день. Далі, в серці. Да? У нас, пам'ятаєте, в серці, в емоціях, у нас карта, що ми зібралися, зуби стисли і все рівно на своєму. У них перегорнута жриця. Жриця завжди отримує те, що вона хоче. Перегорнута жриця не знає, чого вона хоче. Розумієте? Тобто, насправді, якщо вони починають думати, а на що все це? От чого ми хочемо? От, от чого от якийсь солдат в окопі сидить там на цьому Донбасі, думає, чого я хочу? От на що мені той Донбас? На що воно мені? Розумієте? Але вони навіть так думати собі не дозволяють. Так, все, тихо-тихо, так все. Знову ж таки, випили горілки і пішли. І дивіться, дуже цікаво, що ми того разу дивилися, у нас була карта «Справедливість». І цього разу ми теж бачимо карту «Справедливість». Це скоріше, от, пам'ятаєте мій вислів, перемовини про перемовини. От воно продовжує от іти, іти от до, до цих перемовин. І у них результат карта перегорнутого шляху, новий шлях, але карта перегорнута, бачите? Тобто вони, ну, в такому тупік у них. Вони, як українською, я правильно сказала чи ні? <laughs> Ну, тобто вони вперлися от в щось, от в цю стіну омани, і, і, і вони в ній, от розумієте, от перед нами все ж таки як скеля, і ми довбимо цю скелю.
Так.
А вони сидять в болоті, в холодному болоті, і, і, і не можуть з нього вибратися.
Тобто і там, і там важка ситуація, але, ви знаєте, через скелі роблять тунелі і проходять, і це славетно. Знову ж таки, згадаємо Франка «Каменяр», пам'ятаєте, які чудові вірші? Ось ми, каменярі. А вони сидять в болоті. Ну, от, от така ситуація. І там, і там важко, але я думаю, що у нас все ж таки краще. Давайте, ми, мені дуже не сподобався оцей туз, давайте ми зараз подивимося дійсно, куди йде тенденція. Тобто,
Угу.
я зроблю один розклад, у мене буде сторона Росії, сторона наша, і ми подивимося, от, куди воно все йде.
Угу.
До Нового року. Який буде розвит-, розвиток подій до Нового року? Угу. Ну, якщо коротко сказати, то до Нового року нічого не поміняється радикально. Це добре, що не буде поганого. Е, до речі, тут нема карти е, башня, от башта. Тобто, от, вона завжди в мене обстріли показує. Тобто тут от у нас нема, що будуть все ж таки оці масовані обстріли. Ми ще уточнимо, тому що ми трохи на інше дивилися, ми на фронт дивилися.
Угу.
Але, ви знаєте, ну хоч чим, щось я бачу, чому можна радіти. І я цьому радію, тому що, знову ж таки, радієш, ти суєш своє майбутнє от до радощів.
Угу.
Е, говориш про страхи, ти, ну, як знаєте, трапляється те, чого боїшся. Тобто краще все ж таки все, що тільки можна гарного сказати, говорити про це обов'язково.
Угу.
У Росії, у них, по-перше, все ж таки карта, це карта колесо фортуни перегорнута, це, як говориться, нещасний случай. Тобто це у них в голові. Вони не бачать виходу з цього всього. Ну і, до речі, я все ж таки хочу сказати, що я впевнена, що Путін таки помер. І у них зараз от, от оця омана на омані, тобто головна омана, це те, що нема вже того Путіна, який був.
Угу.
Тобто оці двійники, ну, не будемо сюди занурюватися. Е, в серці у них є все ж таки якась надія, вона знову ж таки на боку. І е, що вони мають робити? Вони щось думають. Карта е, пошуків, пошук істини, пошук правильного виходу. От вони зараз занурені в тому, що ж робити. Хто виноват, що делать, говориться.
Угу.
От у них така ситуація. У нас, я зосереджу знову ж таки увагу на гарній ситуації. Це е, жрець, це авторитетна карта. О, в мене знову кудись небо зникло, я хочу його включити.
Ну, от ще не освоїла ці технології, але от на цій гарній карті ми якраз, щоб було це зоряне небо, це карта авторитету, це значить, що ми все ж таки будемо мати підтримку. Ми будемо мати авторитет. Я бачила, знову ж таки, там у Росії на їх каналі, це Маргоша в мене проситься. Маша, пусти мені її, пожалуйста. Я її візьму на ручку. Вона нам допоможе, це наш талісманчик, наша собака-терапія.
Божечки, яка гарнюча.
Вона в мене завжди в ефірах має свій, свою роль.
В мене один в один така сама, один в один, навіть така ж сива мордочка, звати Шерічка. Ой, яка прелість. Таке враження, що ви прямо, скільки їй, чотирнадцять рочків десь?
Ну, ось. Та ні, слава Богу, вісім.
Вісім, мої чотирнадцять, моя вже старенька. Ну прямо один в один, як моя Шері. Один, от просто копія.
Ну, от всім вам трохи тепла, тепла в ефір від нас з Маргошею. Відпущу її. Е, так ось, авторитет. Давайте ще раз зосередимо.
Угу.
І е, про що я хотіла сказати, що я теж читала, що от ніби в тому році Зеленський був е, найавторитетнішою людиною року, а зараз він мрійник року. Ну, знову ж таки, мрійником бути не так вже погано, і оця карта каже, що цього мрійника все рівно підтримують і підтримують.
Угу.
Ну, то Україну, ну, тобто, підтримували, підтримують зараз і будуть підтримувати надалі. Отак от я хотіла сказати.
Угу.
І дивіться, карта Шут-дурак тут у нас. От, і ви знаєте, я знову ж таки е, хочу повторитися. Шут-дурак, ну, от це от те, що було тоді з Пригожиним. От, е, це е, ну, от такі от моменти, коли як виникають нібито з нічого і перегортають, от знаєте, оця карта – це ж Джокер.
Угу.
Ну, тобто е, в результаті будуть якісь такі події, які зараз ніким не сплановані, і вони все ж таки будуть на нашу користь, тому що наш розклад краще.
Угу.
Ну, от, от така тенденція, от як змогла, от вам змогла розказати все ж таки гарні новини. Я дуже їх завжди чекаю, я їх от вишукую і видивляюся, і радію, коли так воно і є.
Пані Розалія, скажіть, будь ласка, що на рахунок масованих обстрілів? У нас залишилося ще п'ять хвилин. Давайте подивимося, чи загрожують цивільному населенню масовані обстріли.
Знаєте, у мене є якраз такий розклад на три карти, який ми завжди робимо на моїх ефірах.
Угу.
Ми не дивимося на обстріли, ми дивимося на те, наскільки ми під захистом саме там, де ми знаходимося.
Угу.
Тобто зараз ви можете собі загадати те місце, де ви живете. Чи от я, я в Швейцарії, але у мене сини, коханий в Україні, я от загадую то Троєщину, то Лук'янівку.
Угу.
От, от я для себе теж Троєщину зараз загадаю. І оберіть цифру один, два, три. І ми зараз швиденько подивимося на цей тиждень, на цей тиждень, наскільки ви спокійно себе можете почувати, чи наскільки ви можете бути спокійними за своїх близьких, виходячи з того, яку карту ви обрали.
Угу. Угу.
Ну і оскільки нас все ж таки багато, то ми будемо бачити всю картину. Отже, я обрала Троєщину і двієчку. Тобто ви...
А я обрала Солом'янський район і одиничку.
Да. Дивіться, тут ще такий нюанс, що це не весь Солом'янський район і навіть не вся Троєщина, а от то, те місце, де ну, сам будинок і от квартал, дві-три вулиці, тобто от таке вузеньке місце.
Угу.
От, кожен дивиться от на своє. Отже, зараз дивимось на одиничку. Ось вона, наша одиничка. Сонце в прямому положенні. Ті, хто обрали одиничку, можуть, як ми е, теж говорили, спати в піжамках.
Угу.
Ви що обрали?
Одиничку.
О, це
Солом'янська площа, спи спокійно.
так. Е, далі дивимось на двієчку. Тобто всі ті, хто обрали одиничку, ви можете бути спокійні, от ваш будинок і дві-три вулиці поруч. Дивимося на двієчку. Двієчка. Ух ти, у нас тут е, маг в прямому положенні. Це теж дуже гарна карта. Тобто двієчка теж спокійно, і навіть у вас будуть якісь гарні новини. А, до речі, одиничкам треба звернути увагу на тепло в родині.
Угу.
Е, та, така побочний ефект від цього розкладу. І дивимось зараз на трієчку. Як у нас буде з трієчкою? Це ми дивимось на цей от тиждень, можна сказати, перший справжній тиждень зими.
Угу.
До речі, ми сьогодні, ну ми ж в записі, люди ж знають, що ми в записі. Сьогодні перший день зими, ну і я вітаю вас з цим. Так чи інакше, це добре.
Дякую.
Дивимось на трієчку. Слухайте, а тут грошова карта, ви знаєте, дуже гарний розклад. От, ну, по цьому розкладу виходить таким чином, що е, не буде масових е, все ж таки обстрілів на цьому, на цьому тижні. Якось от ми можемо спати в піжамках. Ну от будемо в це вірити, сподіватися, про це говорити і будемо мати такий результат.
Слава Богу.
От, ну, я хочу сказати, що все, ну, що все рівно бережіть себе, тому що ворог, він нікуди не подівся, і вони все рівно будуть запускати ці дрони, вони будуть, ну, тобто вони будуть робити різні, от, назвемо це провокації. Тому бережіть себе, будь ласочка.
Пані Розалія, щиро дякую за те, що ви нас підтримали, за те, що ви вселяєте надію в серце українців. Повертайтеся скоріше в Україну і, шановні українці, бережіть себе, тепло в своїх родинах, підтримуйте наших захисників, донатьте Зе Ес У, незважаючи ні на що, як би нам важко не було. Давайте будемо підтримувати наших військових. І е, давайте будемо триматися один за одного, об'єднуватися, гуртуватися, тому що разом ми сила, яку ніколи не подолати. Дякую. З вами був канал «Прогноз», пані Розалія. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на пані Розалію і до нових зустрічей.